Михайлу Махову скоро вісімдесят. Понад сорок років він виготовляє ножі та сокири. Раніше жив за полярним колом, розповідає чоловік, та робив зброю для мисливців, тому цю справу вивчив досконало. Після початку бойових дій на сході України став робити ножі для українських військових. Щоб закупити леза та деревину, відкладає з пенсії, говорить майстер. І за свої вироби грошей ніколи не бере.
Це шовковиця, чи шовкун. Вони однакові, що шовкун, що шовковиця. От. Це, здається, горіх грецький. От. Це акація тутешня, наша акація біла. От, в руку взяв. От. Ну, це я вже приготував.
Майстер розповідає, що така робота – поклик його душі.
Значить, метал куплю, купаю
Сам він за віком не може служити та робить те, що по силах.
Моя мама з Черкащини. У тридцять другому — тридцять третьому року голод загнав її сюди. Будувався консервний завод наш херсонський. От. І вона сюди приїхала на роботу. Люди йшли звідтіля, і вона приїхала. І так вона тут і залишилася. От. Батько був місцевим жителем кіндійським. От. Ну і я так подумав, що у мене проснулося більше українського і українство по матері передалося.
Колись Михайло Махов теж служив, говорить, що саме в армії почав відчувати себе українцем.
Ті люди, що їздять так. Коли я служив в армії, я розмовляв російською мовою десь років двадцять п'ять двадцять шість. От. І в армії в мене спитали, не могли, як сказати, визначити, хто я по національності. Бо і прізвище російське, і розмовляю російською мовою, так що не можуть вони причепитися до мене, що там не так сказав, чи так не, не так сказав. От. А Махов, а ти откуда? Я говорю, з Херсона. А, хохол. <laughs> Хохол, хохол. Ну, так і пішло. От. Ну, так вони відносилися до нас, українців.
Допомагає у роботі майстру його друг та сусід Микола Кирпа. Дружать багато років, говорить чоловік, частину робіт вони виконали разом.
Я допомагаю трошки робити, йому допомагаю. І підтримую його морально, тому що у нього, ну, фактично підтримки практично, ну, нема, мало підтримки. Це саме. І він приходить, ми з ним, він совітується, як у нього є, якби однодумець є. І вже це набагато легше для чоловіка чи для людини, коли його хтось підтримує.
За словами чоловіків, вони і надалі будуть допомагати військовим.
І в тилу є ваші, ваші спільники, спільники, і вас підтримують, що не просто так, що, а буває дехто тільки, як кажуть, язиком болтає, а ділами ні.
Підтримка і все.
А в мене виходить, якби так же, да, ділом.
Щоб вони відчували, візьме в руку, і вона приємно, кажуть, навіть тримати в руці, фігура ручки така.
Зараз дуже багато інструментів, і це все можна робити, ну, більш техно, ну, якби технологічно все можна робити. Ну, тут у нас ми стараємося робити все руками, вложити свою душу, свою енергію, щоб там на фронті, на те саме солдати відчували цю енергію, що тут йде їм теж підтримка, щоб вони відчували, що вони не одні, а ми теж з ними, тільки ми тут.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.